Найкращим вашим союзником може бути будь-хто, якщо його інтереси співпадають з вашими. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 4 жовтня, і у програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про декілька подій і новину, які, на мою думку, ну, варто згадати і варто на них акцентувати. Ці події відбулися за кордоном, але вони дуже важливі для України. У Данії у середу і четвер пройшли два саміти європейських країн. У середу, 1 жовтня, це був неформальний саміт Європейського Союзу, де зібралися лідери і керівники 27 країн-членів Європейського Союзу. Там, ну, каталізатором для цієї зустрічі і одною з головних тем це була реакція на вторгнення в повітряний простір Естонії, Польщі, Данії, Норвегії, тобто країн Європейського Союзу, НАТО, російських дронів, літаків, тобто шукали рішення, обговорювали, які дії треба і необхідно робити. Ну, наприклад, президент Франції Еммануель Макрон, я про нього буду згадувати ще сьогодні, заявив, що це є небезпека для країн і треба їх знищувати, і крапка, вони повинні бути знищені. В принципі, це правильно, ми раніше про це заявляли і декілька представників країн, зокрема міністр оборони Швеції Пол Йонсон, він заявив, що все, що буде в повітряному просторі Швеції в незаконний спосіб, тобто буде порушувати повітряний простір, все буде знищуватися. І це, в принципі, правильно. Обговорювали, безумовно, зміцнення оборони Європи, там говорили про так звану стіну дронів, яку хочуть утворити так вздовж кордону з Білорусією, з Україною. Ну, безумовно, що будуть залучати Україну, бо Україна має бойовий досвід, там буде координація з НАТО. І вже українські військові приїхали в Данію, вони будуть навчати данських військових саме в боротьбі з дронами, російськими дронами, безумовно, в першу чергу. Ну, і важко уявити, що якісь інші ще дрони можуть там бути. І одне також з головних питань, це було питання допомоги України, зокрема про так званий репараційний кредит, про який напередодні цього неформального саміту говорив і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, там мова йде про близько 140 мільярдів євро, там різні шляхи шукають, щоб не забирати активи, ніби випустити навіть єврооблігації і так далі. Ну і Україна буде потім віддавати цей кредит частинами. Ну а якщо Росія не сплатить репарації, то взагалі ніби віддавати і не буде. Але не змогли вони домовитися, не змогли домовитися. Ну, наприкінці жовтня буде вже формальна зустріч, саміт в Брюсселі. Сподіваюся, до часу якісь знайдуть рішення. Спочатку була інформація, що Бельгія, а переважна більшість з тих 210 мільярдів євро саме знаходиться на території Бельгії. І от прем'єр-міністр Бельгії ніби заявив, що Бельгія проти, бо треба, щоб всі несли так, рівно відповідальність юридично, так, якщо умовно там Росія подасть на Бельгію в суд. І потім все-таки вже у четвер прем'єр-міністр Бельгії заявив, що Бельгія насправді не проти тих використання заморожених російських коштів, просто треба знайти от правильні юридичні механізми, як це робити. Ну і потім міністр фінансів Німеччини заявив, що міністри фінансів на рівні міністрів фінансів Європейського Союзу вони будуть от потім цих тижнів перед формальним самітом у Брюсселі наприкінці жовтня вони будуть все це питання обговорювати і шукати відповідне рішення. Я сподіваюся, таки це рішення вони знайдуть, бо без грошей так нам буде важко і закуповувати зброю, зокрема, ну і вирішувати внутрішньополітичні проблеми в Україні. Тому це для нас дуже-дуже важливе питання. Також порушувалося питання і членства України в ЄС. Президент Європейської ради Антоніо Кошта, він там їздив напередодні цього саміту по столицям європейським, там хотів домовитися про те, щоб прискорити процес руху вступу України до Європейського Союзу. Но категорично, безумовно, виступила Угорщина. Тут всі, як кажуть, і не треба ходити до гадалки, щоб це знати. Ну і взагалі там Віктор Орбан взагалі заговорився на цьому тижні. Він там і говорив багато таких різних речей стосовно того, що і тих дронів, які залетіли на територію України з Угорщини, що він взагалі говорив, що Україна там і несуверенна, і так далі. Тобто вона чомусь так вважає, без допомоги вона нічого не вартує, вона би розвалилася. Але тут він взагалі заявив також, що угорці не хочуть бути в одному форматі з Україною, чи то НАТО, чи Європейський Союз. Тобто він фактично говорить, що він буде проти того, щоб Україна рухалася в Європейський Союз. Тим більше там він також заявив, що не може бути ніякого обходження вето Угорщини, як це пропонує Антоніо Кошта, щоб Україна рухалася далі на цьому етапі, що все має бути дотримано, всі ці формальності. Ну, так чи інакше, будемо все-таки сподіватися на те, що у квітні наступного року, 2026, коли будуть вибори у Угорщині, так, Орбан вже не залишиться при владі. Там не варто мати якихось супер позитивних ілюзій щодо тих, хто прийде на його зміну, але сподіваюся, що саме у контексті вступу України в ЄС в нас не буде таких проблем, які є зараз. Тобто тут також ці проблеми потрібно вирішувати. У четвер у Данії в Копенгагені вже відбувся сьомий саміт Європейського політичного співтовариства. Ну, це, скажімо так, якщо можна назвати її організацію, цю ініціативу, вона була започаткована президентом Франції Еммануелем Макроном після широкомасштабного вторгнення в 2022 році. Перший саміт відбувся в жовтні 2022 року у Празі. Ну, воно об'єднує практично всіх країн Європи за винятком Росії, Білорусі, близько 20 країн, ну, членів там делегації, я мається на увазі керівники урядів, глав держав, так, вони долучилися до 27 керівників Європейського Союзу. Ну, одне також з головних питань — це було питання допомоги Україні, безумовно, президент Володимир Зеленський був присутній на цьому саміті, як, до речі, і президентка Молдови Майя Санду, її там вітали з перемогою, ну, зокрема, в своїх виступах і канцлер Німеччини, і прем'єр Польщі Дональд Туск, який, до речі, після цього сказав, що не треба мати ілюзій, що війни ніби нема, ми то намагаємося якось ніби по-різному це називати. Насправді війна вже є, вона така специфічна, вона вже є. І Дональд Туск сказав, що якщо Україна програє, то програє вся Європа, і він розуміє, що це буде, ну, скажімо так, дуже погано, фактично, ну, не буде, каже, і моєї країни, якщо програє Україна. Тому треба все зробити, щоб Україну підтримувати і допомагати. Ну, а знову ж президент Франції Макрон він закликав всіх посилити тиск на цей російський флот-привид, щоб, ну, не дати можливість заробляти гроші і фінансувати війну, тобто, щоб в бюджет Росії не йшли гроші. І він запропонував, щоб це скоординували всі свої дії коаліція охочих, це тільки за військову підтримку України, ну і в координації з НАТО, щоб посилити всі ці зусилля. Ну, слід зазначити, що французькі командос, так, вони там біля узбережжя Франції затримали отакий один із танкерів, так, там по-різному називають, Пушпа, який ніби був тоді, коли були дрони над аеродромами Данії і Норвегії, що ніби могли із цього танкера запускати ці дрони. Він там під прапором Беніну, ну, вони його затримали, перевірили, тобто треба всі ці судна, які, скажімо так, шастають по морям і океанам, щоб їх всіх перевіряли на наявність російської нафти, ну і, безумовно, не давали можливість Росії продавати нафту, застосувавши оцей от російський флот-привид. Як би там не було, но всі вже все розуміють. Загалом така тональність в іноземних ЗМІ, що ніби Європа вже прокинулася нарешті, бо там знову продовжували ці провокації з дронами вже тепер і в Німеччині, та над Мюнхеном були. Ну, сподіваюся, що ця ситуація таки, ну, дасть зрозуміти, хоча, безумовно, є і ті країни, які ніби хочуть відсидітися, але загалом є такі, на мою думку, позитивна динаміка стосовно допомоги підтримки Україні. Ну і ще одна хороша новина, вона вже прийшла із Сполучених Штатів Америки. Прийнято рішення надавати Україні розвіддані супутників, так, щодо об'єктів, по яким варто, скажімо так, завдавати ударів у глибині території Росії. Це, безумовно, дуже стурбувало, скажімо так, росіян, Кремль, владу російську, вже там і Пєсков зробив з цього приводу заяви. Ну і ще там інформація була стосовно там ракет «Томагавк», будуть вони чи не будуть, можливо, інші нам ракети нададуть більшої дальності. Тобто є та динаміка позитивна, і фактично ця ситуація стосовно розвідувальних даних, які будуть надавати Сполучені Штати Америки, ну це практично перше рішення Дональда Трампа після того, як він там в соцмережах написав, що Україна може перемогти у цій війні і вернути всі окуповані Росією території. От про ці новини і події я хотів поговорити в програмі «Субота. Головна подія». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, коментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!